Порівняння двох дуйчиків. Це в нас придбаний в Аврорі, який вірою і правдою відслужив мені два роки. І я замітив з часом, що він дуже слабо дує. Тому зараз продемонструю, як перевірити потік повітря, як приклад, на кухонних вагах. Ювелірних вагах, кому як буде зручно, так їх і називаємо. шістнадцять двадцять дев'ять. Записали. Тут у нас є три режими потужності. Перший, другий. Навіть в першому режимі він сильніше дує, чим цей. Другий. Є сорок шість. А тепер третій режим. Струма повітря. Майже сто сімдесят. От вам і буквальний приклад потужності. І конструктивні відмінності, звісно ж, вони різні. Але це зовсім інша історія.